Підпишись на мій Т Г канал, щоб бути в курсі всіх відео. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо доставати Акінатора. Хто не знає, це джин, який може вгадати любого персонажа. Першим із персонажів буде Роман Компот. Всі його знають, давайте вгадувати. Ваш персонаж существует в реальной жизни? Да, конечно. Говорит ли ваш персонаж на русском? Да. Ваш персонаж ютубер? Да. Ваш персонаж стал благо... знаменитым благодаря... Да. Нет, конечно же. Нет, да. І да. І вгадай. Так, він вгадав, тому що це вже було логічно. Давайте загадати чуть-чуть май тяжелое. Тепер давайте загадаємо Доміра. Так, це теж можна загадати, і він його може вгадати. Можливо. Не, я не в курсі. Давайте все е, ставити його. Акінатор. Альо, ти де? Ну, коротше, поки що я вам порозказую. Домер це, думаю, ви всі його знаєте. Создатель сервера Really World. Тому що я його вже давно дивився, і давайте продовжати угадувати. Так, да, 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 нет, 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 да, да і да. Так, він його вгадав. Домір Гріф. Так, давайте ще чуть-чуть май тяжко. Це, наприклад, Тумка. Тумка, як ви знаєте, ще й краде, але за це ми забудемо. Хто хоче, щоб я зняв про нього віддільний ролик, наберіть під цим відео п'ять лайків. Нет. Да. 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 И нет. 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 Да. Нет. Да. То що Т, У, М, К, А. Тумка. У вашего персонажа есть напарница? Нет. Тумка. Коротше, а хто хоче, щоб я ще зробив теж про трьох майнкрафтерів і щоб їх угадав Акінатор, то наберіть під цим відео десь п'ять-шість лайків, і інша часть не заставить себе чекати. Всі.